Ангела Меркель, виявляється, ще та модниця. За півтора роки, відколи вона залишила пост канцлерки, федеральний уряд витратив п'ятдесят п'ять тисяч євро на зачіску, косметику і послуги стиліста для пенсіонерки. Про це пише німецьке видання Tagesspiegel. Це виходить близько трьох тисяч євро на місяць. Якщо стиліст супроводжує Меркель на зустріч, з держбюджету також оплачуються витрати на його проїзд і готель. Таким чином, Ангела Меркель стала найдорожчим колишнім канцлером Німеччини. Особливо дивним це виглядає на фоні того, що Меркель завжди одягнена в однакові піджачки, а зачіску не змінювала останні років п'ятнадцять. Але журналісти відзначають, розмір витрат говорять про те, що Меркель користується послугами візажистів постійно, оскільки в іншому випадку було б дешевше час від часу відвідувати звичайний салон краси. Хоча, щоб бути чесним, зачіска та макіяж нинішнього канцлера Олафа Шольца обходиться німецьким платникам податків ще дорожче, майже у три з половиною тисячі євро на місяць. Якщо хтось забув, зачіска Шольца виглядає так. Послугами візажиста він, здається, взагалі не користується або надає перевагу макіяжу а-ля натурель. А ми ще жаліємось на наших політиків. Однак зачіска та піджаки не єдине, що німці оплачують для Меркель. Як пише видання, для свого політичного загробного життя, це цитата, Меркель винаймає офіс із дев'ятьма постійними співробітниками та службовим автомобілем. Це все обходиться німецькому бюджету у кілька сотень тисяч євро на рік. Цікаво, що протягом всього свого перебування при владі Меркель вважалась дуже економним і невибагливим канцлером. Її скромний образ ставили у приклад іншим світовим політикам. Однак, як виявилось, образ сірої мишки теж був недешевим, але витрати на красу – не єдина претензія від німців до колишньої канцлерки. Набагато більше людей обурює багаторічна дружба Меркель з Путіним. За шістнадцять років вона зробила Німеччину повністю залежною від російських енергоносіїв. Протягом всього цього часу канцлерка урізала оборонні бюджети і скорочувала чисельність армії Німеччини. дві тисячі чотирнадцятого вона на словах начебто засудила вторгнення Росії в Україну, але жодної реальної реакції на анексію Криму і війну на Донбасі не було. Більше того, навіть після початку вторгнення Меркель не відмовилась від будівництва газопроводу «Північний потік два» в обхід України.